Всім привіт! Там багато коментарів писали. Покажіть Каталею, покажіть. Зараз покажу. Каталею. Така кобилка. Там є потомство є, зараз покажу. Малий монах. Каталея жеребна знову. По нашому Буларові УЗД робили. Жеребна, 100%. Видно навіть деякий живіт має. Така кобилка. Це дочка Крісті, а тато Харі. Хто не знає, нагадаю. Кать, став. Кать. Катя може бути на продажу, на обмін. Кого би цікавило, чи з лошаком, і без нього нема різниці. Кого би цікавило, можете дзвонити. Монах, ходи сюди. І має таке потомство по Алану. Такого жеребчика. 4 місяці. А ну йди тут. Йди до мене. Йди, монах. Звати монах його. Іди, я покажу. Всі хотіли вас видіти. Йди, монах. Йди сюди до мене. Йди. Стій. Монах. Куди ти тікаєш? Йди сюди. Такий жеребчик. Деякий передок має, які коліна. Все, 4 місяці. Нога, яка тут дуже потужна мечка, яка. Деяка нога, яке волосся. Спереду, ззаду. Дуже спокійний, розумний капець. Так що таке потомство дає Алан. Дуже гарне. Жеребчик може на камері так не передасть. Вживу файний, моцний дуже, кастамаху має. Все має. Зад, перед. Так що якби когось цікаво, може бути теж на продажу. Але жеребчик дешевий не буде, що там дурної не дзвонили.
Таке потомство привела Каталея. Що вона? Вона. Так що кого би цікавили, Катя з Монахом можуть бути на продажу і в парі, і по окремо. Але лошак ще замалий, ще треба трохи тримати. 4 місяці ще. Якби хтось хотів, може бути і на продажу. Якби когось цікаво. Ось такі коники. Тут кров дуже, що в Каталеї, що у лошака. Тут такого намішано, що бретони, і ардени, і бельгійці, все, що є майже. Так що потомство віддала на дуже гарно. Кать. Дика, Бьока. Бьока. Катя теж дуже потужна, дуже груба. Ногу дуже потужну має. Бьока. Кагай.
О, о, Кать. Дуже добру їду має, де весь час пасе. Лошака має і знов жеребна, і не в поганому тілі. Не худа і не сита дуже. Така якраз така форма, як треба. Так що кого би цікавили, можуть продатися. Кого дійсно цікавить. Монах. Монах де як гризе. Де до мене? Де монах? Де туди? Куда? Монах, куда? Де туди? Катя, встань. Ну, встань. Кать, Кать. Встань. Встань. Дикий передок теж в Каті. Які ноги грубі. Зад широкий. Так що такі коні. Хотіли каталею, ми показали. Будете видіти.
Йдемо, що тут покажемо. Тут ще є така кобилка. Покажемо зараз. На продажу теж. Трохи погода погана. Чого байка познімаю. Така ще є кобилка на півпершерон. Теж кого би цікаво, може бути на продажу. Не знаю, скільки її є. Так що кого би цікаво, будете собі дзвонити.